Ситуація із блокуванням руху вантажівок на польському кордоні є абсолютно неприйнятною, і потребує активного втручання польської влади. Про це заявила Єврокомісар із питань транспорту Адіна Велян. Україна, яка перебуває у стані війни, не може перетворюватися на заручника у наслідок блокування зовнішніх кордонів. Єврокомісар зазначила, що наразі не бачить доброї волі у пошуку вирішення цієї проблеми, і наголосила, що саме польська влада має забезпечити дотримання європейських законів на кордоні. Адіна Велян заявила, що європейська. Ська комісія зберігає за собою право на втручання аж до правового переслідування порушників. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Вітаю студія, пане Андрію. Яка зараз ситуація на кордоні з Польщею? Скільки в черзі вантажівок? Власне рух на трьох напрямках він продовжує блокуватися. Нагадаю, це пункти пропуску Єгорин Дорокуськ Рава-Руська, хребене. Краківець, Корчова. і станом на ранок сьогодні на цих всіх трьох напрямках в бік України, в чергах на території Польщі очікують десь 2200 вантажівок. Найбільше навпроти Ягодина і Рави Руської рух певний іде. Більше, напевно, можу відмітити по напрямку пункту пропуску Краківець, натомість найбільший інфраструктурний пункт пропуску пункт пропуску Ягодин – Знову ж таки відмічається найменшою кількістю пропущених вантажівок за минулу добу це десь 160, за минулу за попередню добу це десь на рівні 120, а три дні тому навіть було пропущено лише 16 вантажівок в бік України через цей напрямок. Нагадаю, що був розблокований 24 грудня напрямок пункту пропуску Шогіні Медика. Інтенсивність руху ми тут також зараз відмічаємо за останні ці дні, але тут також присутня черга з вантажівок в бік України, бо знову ж таки водії і перевізники шукають всі можливості для того, щоб перетнути кордон, і в черзі станом на ранок навпроти пункту пропуску шиїні знаходиться десь 1100 вантажних транспортних засобів. Пане Андрію, уточню: а як працювали пункти перепуску пропуску, перепрошую під час повітряної тривоги, як взагалі масований ракетний обстріл вплинув на роботу прикордонної служби? Ну рух він не припиняється по повноцінно, щоб закрити повністю кордон, бо власне це знаходяться і люди там, і транспорт, але вживаються всі заходи для того, щоб якщо раптом... Буде йти загроза по напрямку кордону, по напрямку пунктів пропуску для того, щоб максимально швидко забезпечити безпеку людям. Також ну тут просто до слова можна додати, що є вже заява від польської сторони про те, що повітряний об'єкт, який сьогодні спостерігався в небі, польщі, це. Була ракета Російської Федерації. Це підтверджує оперативне командування Польщі. Ракета Російської Федерації впала в районі поселення жучин цукровня на території Польщі, і генерал польської армії, член Ради безпеки та оборони Польщі при президентові Роман Полко сказав, що Росія свідомо обстрілює Україну біля межі з Польщею. Це безумовно провокаційні дії, скеровані на те, щоб дестабілізувати або спровокувати і польську сторону. Це така заява. Польського командування ну і знову ж таки збройні сили Польщі приведені в бойову готовність. Так, це також впливає на роботу зараз прикордонників. Обстріли, звісно, що вони впливають на роботу всіх структур, бо треба забезпечувати безпеку людям. Але знову ж таки якщо говорити про функціонування пунктів пропуску, про функціонування можливості перетину кордону, то по обидва боки кордону знаходяться люди, які очікують на перетин кордону, і у разі можливості необхідності, то звісно, що їм буде забезпечуватися необхідне віддалення від кордону для того, щоб убезпечити. Рух для, для убезпечити життя людям, які планують перетнути кордон стосовно переміщення громадян у передсвяткові і святкові дні. Чого ви очікуєте безпосередньо на новий рік? І зараз яку динаміку спостерігаєте більше? Повертається чи більше виїжджає людей? Ну, в самі святкові дні, то пасажиропотік він падає до прикладу. 25 грудня на різдво кордон перетнуло лише 67 тисяч осіб в обидва боки з певною перевагою на в'їзд у країну бо до різдва пасажиропотік був значно вищий, особливо до прикладу, в суботу, 23 грудня, кордон загалом перетнуло 140 тисяч осіб в обох напрямках. У вівторок, 26 числа, також пасажиропотік не був досить високим. Він десь коливався на рівні 71-72 тисяч осіб в обох напрямках. А от за останні дні ми бачимо знову таки зростання до нового року пасажиропотоку. За добу зараз кордон перетинає близько 100 тисяч осіб в обох напрямках. Певна перевага зараз йде на виїзд з України. Але скоріш за все, що 1 січня саме в цей день пасажиропотік буде знову ж таки на досить такому низькому рівні? Бо саме в свята і в святкові дні люди майже не перетинають кордон, а намагаються побути вдома або де-інде, ніж в дорозі, що говорити про тих, хто намагався в нелегальний спосіб полишати Україну, то які підсумки 2023 року тут можна навести? Ну, остаточні підсумки, звісно, будуть тоді, коли рік закінчиться, але те, що ми бачимо на даний момент, то на щастя, спроб незаконного перетину кордону в 2023 році значно менше ніж це було в 2022 році. Бо навіть нагадаю, що в перші місяці, коли був введений воєнний стан, прикордонники за добу могли затримувати і 80, і 90 осіб, які намагалися у незаконний спосіб. Полишити межі України і як поза межами пунктів пропуску, так і через пункти пропуску. але найбільше спроб, як і раніше, продовжує фіксуватися саме по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і напрямки вони практично не змінні. Найбільше це на кордоні з Румунією та Молдовою. Але державна прикордонна служба у взаємодії із з іншими державними структурами України. А також у співпраці з колегами суміжних країн роблять все можливе і необхідне для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону? Бо в першу чергу це також і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, аби безпека кордону залишалася і нелегального перетину кордону не відбувалося. Ну і наостанок, пане Андрію, яка ситуація на українсько-білоруському кордоні на цій ділянці? Ну, якщо говорити про а, сили, які знаходяться по той бік кордону, то на щастя, ми не бачимо, щоб Росія а, мала достатніх сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення. Але ми добре розуміємо, що Білорусь а, продовжує підтримувати ворога а, Росію у війні, яку Україна терорист розв'язала проти нашої країни. І ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо в будь-який момент Росія може поновити свою присутність на території Білорусі і планувати якесь повторне вторгнення. Тому звісно, що ми до цього готуємося навіть попри те, що ситуація зараз повністю контрольована, укріплюється і лінія кордону, укріплюється і прикордоння в фортифікаційному відношенні. А лінія кордону в інженерному відношенні для того, щоб всі наші українські захисники, це в першу чергу з підрозділів Державної прикордонної служби інших складових сил оборони, мали можливість відбити будь-яку атаку, мали місця для укриття, якщо будуть застосовані засоби для нанесення ураження по нашій території. Ну і власне, щоб ворог. Відчув, що легкої прогулянки на цьому напрямку їм не вдасться досягти. Дякуємо, що поділилися цією інформацією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.